Сьогодні ти чуєш це слово. Сьогодні ці слова Він вибрав для тебе. Чому? Щоб ти почув. Він вибирає, він вибирає Петра, він вибирає Іоанна, він вибирає Якова, інших, і вони чують слово. Кожний чує слово. Сьогодні слово вибране і для багатьох з вас, то чують нас. Він вибрав тебе, щоб ти почув істинно Його вчення про спасіння, благодаттю через віру, і це дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Щоб ти почув, що треба покласти руки на хворих. Хто? Той, хто увірує, і люди будуть зцілені. Щоб ти знав, що іменем Його ти можеш виганяти бісів і демонів. Знову ж хто? Та хто увірував, що тобі дано буде в дар силу Духа Святого. Ти чуєш, не закривай своє серце. Ти почуєш про все, про владу, про силу. Ти почуєш з християнських зустрічей не тільки слово почуєш, але почуєш свідоцтво, як це слово працює. Адже Ісус Христос говорить, що ми призначені приносити, як написано, плоди вічні. Ми призначені, ми вибрані і призначені приносити плоди вічні. До мене приходить таке откровення. Кожне откровення для мене дуже дороге. Сьогодні Господь говорить, що ми галузя, яке повинно бути прищеплене до справжньої лози. Ви прочитаєте Йоанна п'ятнадцять один, там про це написано. І от хочеться спитати в людей, а до якої лози прищеплений ти? І знаєте, як зрозуміти, до якої лози прищеплена людина? Ти її питаєш, якої ти віри? І ти розумієш, до якої лози вони прищеплені. Тому що кожна з деномінацій виставляє себе як спасаюча церква, як лишень через них. Вони разом, коли вони про це не говорять. Но коли вони окремо, своїм прихожанам, своїм зібранням, вони говорять, що тільки в них істина, тільки через них ти потрапиш в Царство Боже. І вони стають замінниками Ісуса. Вчення церкви, догми церкви, вірні будьте церкві, але все в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, лиш би перехреститися, чи так сказати, благодать Господа нашого Ісуса Христа і деномінації усіляким способом хочуть собі приписати, що саме вони і є виноградиною лозою. Що саме їх церква спасенна і дає спасіння. А Господь говорить просто: не закривай двері свого серця.